Бородянщина поступово оговтується від пережитого. У рамках пілотного проєкту волонтери благодійної організації «Тут і зараз» звели повноцінне житло для пенсіонерів із Качалів, чию оселю повністю знищили окупанти.
З самого початку ми приїхали будувати сюди мікрохоум. Це трішечки менший будинок, але в ході будівництва ми зрозуміли, що цій сімейній парі буде геть мало місця, і так як вони більш за все не отримують компенсацію від держави, ми вирішили побудувати більш кращий будинок. Будинок постійного проживання, не тимчасовий будинок. Він може витримувати навантаження морозів до 30 градусів. Він є екологічно чистим, він будується за дуже короткий термін. Також цей будинок розрахований на проживання більше 20 років.
Перший етап зведення будинку – розбирання завалів на подвір'ї.
Цей будинок ми розчищали власноруч, без техніки, вивозили. На цьому об'єкті було максимальна кількість волонтерів, 35 осіб, які за один день вивезли повністю всю гору, а саме потім підрахували, це було 16 15-тонних камазів будівельного сміття. Метал ми відокремлюємо окремо, тому що його, можливо, потім будуть десь збирати.
До того ж, проєкт організації «Тут і зараз» спрямований ще і на відновлення економіки країни.
На сьогоднішній момент цей будинок був збудований силами волонтерів, які не отримали жодної копійки за свою тяжку працю. Але майбутні проекти ми будемо оплачувати, тому що людям також потрібно за щось жити. Команда в нас була з 5 осіб, але в подальшому на будівництво такого будинку буде 3 пари осіб, тобто 6. Кожна пара осіб має свій процес. Вартість цього будинку з оплатою труда 8,5 тисяч доларів американських. Вартість будинків не є великою і для європейців, да, в принципі, для 3 мільярдів осіб на планеті це, ну, по 1 долару, і в нас відновлена повністю вся інфраструктура.
А наразі посмішка стареньких – найбільша вдячність волонтерам. Але на цьому проєкт не завершується, а команда має плани на майбутнє.
Я залишив своє будівництво, яке розпочав, власне будівництво. Я залишив спроби розвивати свій бізнес і пішов волонтером працювати, тому що кожна людина повинна зробити свій внесок в нашу перемогу. У нас кожного дня, як тільки ми поставили цей будиночок і робили внутрішні роботи, малярні роботи, накривали дах, покрівлю робили, у нас було по 10-15 осіб, які заходили, дивилися, які просили про допомогу в вигляді будівництва їм таких ж самих будинків.
Проєкт організації «Тут і зараз» передбачає побудову будинків трьох типів, у залежності від кількості людей у родині.
Моя мрія особисто зробити з Бородянського ОТГ маленьку Швейцарію. І це Це є мета, а не мрія. Мотивації у нас досить. Ми замотивовані тим, що як тільки ми переможемо, а ми обов'язково переможемо, питання тільки часу. Всі люди об'єднаються і будуть допомагати в подальшому стати краще.
Волонтери розповідають, що емоційна складова допомоги теж важлива.
Важко ще тим, що ти приїжджаєш до людей, ми намагаємось адресно розвозити допомогу. І ти коли заходиш в подвір'я, якщо воно взагалі є, якщо є забор, якщо є будинок. Були випадки так, що ми, коли ми спілкуємося з людьми, ми стримуємося, а коли ми сідаємо в машину, від'їжджаємо, ми самі їдемо і плачемо.
Так само у нас в штабі, да, там взагалі дуже багато емоцій.
Ці дівчата теж волонтерять у благодійній організації «Тут і зараз» і відповідають за гуманітарну допомогу. Вони так само знають, як важлива підтримка, бо самі її ще нещодавно потребували.
Я волонтерила і на Сході 17-го року, тобто і так само під час повномасштабної війни я виїжджала з Ірпеня, мене також нічого не було, мене також приютила, 7 разів переїжджала. Так само я приїхала, я була добровольцем в госпіталі, я допомагала військовим і мене так само одягали, кормили.
І зараз продовжують допомагати Бородянщині.
Ми знаходимо запит, є запити, є списки, що кому потрібно приблизно. Ми по цьому запиту шукаємо, підключаємо всю Україну. Моя функція, я це все знаходжу, пакуємо, привозимо сюди, а
А я вже приймаю, ми з дівчатами, також волонтерами, перебираємо речі, сортуємо по параметрах. Ми плануємо волонтерити, можливо, пожиттєво. Це не проєктна робота, закінчиться війна в Україні і все. Ні, це вже стиль життя.
там, де важко, там іти треба. І ти дійсно, от, навіть от тут і зараз, да, наша організація, тобто дійсно от ми є тут і зараз, ми допомагаємо.
Із села Качали Бучанського району Бородянської територіальної громади Дарина Хаміна, Олексій Москаленко та Олександр Кравчук спеціально для інформаційної агенції «Погляд».